Вітаю всіх на моєму каналі. Ось вирішила зробити огляд замовлень. То сьогодні поговоримо про замовлення oriflame та замовлення Avon. Ну, давайте розпочнемо з oriflame. Я давно вже огляди не робила, були певні причини. У мене тут навіть два замовлення вийшло більше, ніж на 100 балів. Так, і що в мене було саме? Це було з каталогу замовлення, обидва замовлення з каталогу номер 11, попереднього, відповідно. Вже зараз діє наступний номер 12, каталог oriflame. Отже, замовила, що я перше тут бачу, і заради чого, звісно, я робила замовлення, це були зі знижками ось такі вітаміни Velosophy, чоловічі і жіночі. Досить непогана знижка. За знижкою вийшло 450, здається, гривень кожні. Ну тут за 60 таблеток. Це навіть вигідніше, ніж гарні вітаміни в аптеці замовити. Мені вони подобаються, нашій родині подобаються. Зараз ковід знову йде, і, відповідно, такий потрібний продукт. Так, код цих вітамінів. Де він у нас тут? 38 559, це жіночі, 38 558 чоловічі. Так. Звичайно, замовила новиночку, це сироватка для волосся нічна. Спробуємо, не знаю, ми фарбуємо волосся в родині жінки, тому і освітлюємо, звичайно, у нас пошкоджене, то ми спробуємо і відгук надамо, тоді я надам відгук пізніше свій, саме за результатом використання. Так, код 47262. Пробуємо. До нього ж відразу ми взяли собі у родину спробувати пре-шампунь, відповідно, нічна сироватка ви використовуєте, наносите. Там можна почитати, можна розділити волосся, нанести ділянками нічну сироватку на ніч, вранці ви прокидаєтеся, йдете мити голову і, відповідно, змиваєте спочатку пре-шампунем. Цим намилюєте його, наносите на волосся і 5 хвилин чекаєте, потім змиваєте. Ну і потім звичайний догляд, ваш шампунь, ваш кондиціонер, бальзам, чим ви користуєтесь, маска. Так, і код його 46 984 Duologi.
Далі, що ще я замовила? Да, і замовляю я ось такі з декоративної косметики маленькі помади OnColour кремові. Це в мене кориця Cinnamon Beige. Мені дуже подобається цей колір. Я вже не в перший раз його використовую. Камера, та, не дуже передає. Якось ось так. Так, ну краще, мабуть, це мені, мій. Я вже замовлення своїх колег віддала їм. Такі помади вони теж замовляли. Там було дві, можна взяти дві зі знижкою. Такий гарний відтінок вийшов, ось подивіться. Не знаю, видно, не видно. Хотіла показати ближче. Так, такий досить нюдовий, гарний. Так. Далі дуже мені сподобалось ось такий продукт. Він недорогий, в принципі. Це Love Nature, це кондиціонер, незмивний кондиціонер для волосся. Тобто ви помили, змили шампунь, змили там маску, якщо ви використовуєте, вже на вологе волосся наносите оцей незмивний кондиціонер і укладаєте волосся так, як зазвичай ви робите, звичайно. Ну, мені дуже допомагає, в мене жорстке своє волосся насправді. Ще й пофарбоване, ще й під сонцем. Дуже пом'якшує, дуже робить таким волосся більш слухняним. Мене важко щось зробити з ним, в принципі, укласти. Ось, дуже мені сподобався. Це вже другий тюбик, насправді, я взяла, тому що ми її теж розпробували в родині. Вже один тюбик забрали. Ось другий теж взяла, поки він є. Я думаю, що його, скоріш за все, через деякий час просто знімуть у компанії. Так. Далі, що ще я замовила? Улюблену пасту замовила. Ну, взагалі, я всі пасти люблю, ці OptiFresh. Так, а це 38873 Sensitive, тобто для чутливих зубів. Мені дуже допомагає, у мене є така проблема. Я не можу професійні пасти купляти, вони і не дуже сильно допомагають, і дуже дорого. Ця набагато вигідніша, і ну, вона мені справді допомагає, прибирає відчуття оце чутливості.
Ще дуже люблю з трав'яними оліями. Теж класна паста. Так, що ще? За сердечки, ви знаєте, що є можливість замовляти у партнерів, та, накопичувати сердечки і потім дешевше замовляти продукт. На той момент минулого каталогу я замовила за сердечки ось таку Giordani Gold, основу під макіяж. У нас вже основи майже закінчилися. Ось, і ця якраз те, що хотіли таку, щоб вона була і така зволожуюча, і більш така для вже дорослої шкіри, да, антивікова, в принципі. Тому з сердечками вона там вийшла щось 120 гривень. Novage, це... Ой, Novage, Giordani Gold, вибачте, 42 118. Ось така гарна, красива вона. Видно вам, як вона переливається. Да, от така красива краса. Ну, вона така текстура в неї якраз гарна. Ну, нам подобається така. Я різні використовувала, і не тільки oriflame, звичайно, але от зупинились на цій. Будемо користуватися нею. Так. Потім замовила собі на розпродажі були ось такі губна помада Еліксир Giordani Gold. Я, в принципі, декілька маю, користуюсь нею. Мені подобається і текстура, і те, що вона не дуже пересушує губи. Я іноді люблю матовими помадами користуватись, але коли сушить, я не можу. У мене відразу губи все не витримують. А ось ця нормально переносить. Можна з блиском зверху використовувати, багато хто використовує. Ми зараз спробуємо її, я покажу. Але, в принципі, і без блиску гарно вона виглядає. Я взяла в двох відтінках. Це собі я взяла один шоколадний велюр 44 826, а другий, здається, нюд. Да, нюдовий шепіт. 44 822. Так, зараз ми спробуємо їх нанести. І до них я взяла карандаш. У мене карандаші є, але такого кольору нема, темного взагалі. Це The One, ну, карандаш для губ oriflame The One, стандартний з цієї лінійки. Це магнетичний коричневий, якось так. Magnific Brown 37 737.
Ось так він виглядає. Мабуть, не дуже гарно видно. У мене, на жаль, зламалась лампа моя. Так, ну, спробуємо зараз. Спробуємо і карандаш, і помади. Що в мене в замовленні ще? Замість плати за доставочку я взяла ось такий Fit Up маску для ніг. Всі хвалять. Я масками не дуже часто користуюся, але, в принципі, ось після літа, да, ще така груба шкіра, і тому маски йдуть швидше. Взимку я майже не користуюсь масками. Ось, тому взяла 46 983. Я думаю, що надовго її вистачить. І там була акція у кінці каталогу, здається, закриті. Можна було зробити на 35 балів замовлення, от друге в мене було трохи більше, і отримати, як завжди, подарунок, сюрприз. Ну, вони там різні були, відповідно, комусь подобається, кому не подобається. Мені прийшов набір спонжиків, от в такому, ну, він був ще в пакуванні, я зняла, сіточка така, і тут два спонжики, білий і чорний спонж. Чорний новий, білий я вже спробувала, користувалась, <laughs> тому він такий трошки вже не такий рівний. Але, якщо чесно, мені сподобалось, тому що я люблю маски змивати різними спонжами, не завжди потрібен такий грубий спонж, як от Love Nature. Він більше для того, щоб заскрабувати додатково. Мені потрібно було просто прибрати маску водою, воно важкувато прибирається, саме такими от штучками воно гарно працює. Ну, мені подобається. Я його потім так закидаю в стиральну машину, стирав, поправ, вивісив, все. Така, я думаю, річ можна користуватися. Я знаю, що таки користуються. І останнє, що в мене тут в коробочці, це такий пробничок. Я вже його пробувала, нового аромату, який є у каталозі в новому, до речі, ось новий каталог. Ось він. Ви бачите, 12-й. Ось цей аромат Elvi новий. Elvi. Зараз подивимося, як він правильно називається. Midnight Magic Elvi. А, ну, ельфи, там, фантазія таке. Різне. Квітковий, фруктовий, середня концентрація аромату, ожина, акорд фіалки, палісандр. Я відчула фіалку відразу, це квітковий аромат, такий жіночний аромат, ненав'язливий. Я б не назвала його, хоча він темний, вечірнім, ну, насправді, мені здається, це більш все-таки денний аромат.
І підійде, ну, напевно, на таку осінь підійде, на весну, ну, тобто навіть не на холодний час, а от саме на такий перехідні. Ну, і молодим дівчаткам гарно, і так вже більш такого постарше. Ну, в принципі, цікавий ароматик, що комусь цікавий, тобто, хто любить такі квіткові аромати, хто любить фіалочку, він не солодкий, як там бувають більш солодкі, да, інші аромати, тому можете затестити. Ну, мені сподобався. Я не знаю, чи буду брати, я подумаю, що у мене багато ароматів. Може, буду, може, не буду, але, якщо чесно, там такий класний флакон. От якщо на флакон подивитися, то <laughs> заради гарного флакону, ну, це ж естетично, коли воно стоїть, і ти просто оця кришечка така от. Навіть у класичний Elvie у мене був, і там гарна кришка, ми не хотіли навіть, коли закінчився, викидати. Ну, такий він, як камішок такий, да? Такий, як бурштинова така кришечка. А тут прям як у цьому новому він мені нагадує особисто місячний камінь. Ну, щось подібне. Цікаве. Так, це у нас було замовлення oriflame. І я вам ще зараз подивимось замовлення Avon, а потім, я сподіваюся, зроблю, напевно, шорти зроблю знову, ну, з цими помадами, еліксирами, які вони дають колір, трошки інше світло візьму. Ось. Так, це ми беремо іншу коробочку. Ой, вона менша, важча. Так, це те, що в мене замовлення вже Avon. Тут не дуже багато продуктів, просто деякі великі коробочки. Я замовила ось таку піну для ванни. Я дуже люблю піни різні для ванни. У мене там ще одна є. От відкриємо якраз. І одна оця от буде така вона осіння. Тут називається вона «Золоті обійми». Тут осіння така тема. Ось. Зараз я не знаю, який запах, мені цікаво. Дуже написано «Золоті спеції та мох». Ну, має бути якийсь осінній вайб такий, знаєте.
Ой, мені дуже подобається. Я таке люблю. Ні, воно не солодке, воно таке, як травичка, але трава не свіжа трава весняна, а вже з якимось, та з мохом. Можливо, такі, коли от падає листя, вже таке, знаєте, якийсь запах землі, але не землі, ну от якийсь такий цікавий, дуже. Якщо хочеться щось такого, то можете спробувати. Ну, мені дуже сподобалося. Я взяла поки що 500 мл, але може і більшу тоді, може, замовлю пізніше. У мене піни йдуть. За це я не переймаюсь. Так, взяла собі, це мені спрейчик, який закріплює основа та закріплювач макіяжу. Ну, я його використовувала саме як закріплювач макіяжу. Я користувалась oriflame таким самим, але він менше мілілітрів, а цей 125 мл надовше вистачає. Avon, і мені дуже подобається. Насправді він краще фіксує, ніж oriflame. Ну, принаймні, якби, за моїм досвідом, краще фіксує. Під кінець дня, ну, видно, що цей краще працює. Він, може, не так мілко розпилює, ну, але все одно мені, от я другий раз беру вже, мені подобається, рекомендую його. Такий спрейчик. Взяла дуже великий, <laughs> дуже великий гель для душу. Ось такий новий, новиночка, до речі. Це Avon Senses серія в них. Це лимон та базилік. Я зараз буду теж нюхати, я люблю теж такі от трав'янисті різні, такі цікаві поєднання. Взяла як гель для душу і навіть буду використовувати як мило для рук. Бо нещодавно купляла мило для рук в звичайному магазині, як всі ходять в Єві, там, в Аврорі. Ну так, вигідно, але воно таке жидке дуже, мені не завжди подобається, і аромати різні, якщо немає, то береш, яке є. Ну, вибір є, але от мені чомусь так захотілося такого. Буду відливати і так використовувати, як гель для душу, його вистачить тут взагалі вигідно, недорого і 720 мл. І головне, що тут є дозатор. Це теж дуже зручно, але зараз я хочу понюхати його. Як він пахне. Ой, все. Я навіть знаю, хто у мене його забере <laughs> з родини. Це клас. Це супер. Ой, я теж таке люблю. Прям. Ой, супер. Вообще. Так, ще замовила я ось такий бальзам. Це має бути бальзам після гоління.
Так, зараз як він правильно? Да, бальзам та крем після гоління чоловічий Avon Care Men. Гарна серія. У мене є, ну, в родині, та, від Oriflame є серія така зелена для чутливої, гарна. Але закінчується вже, тут було вигідно в Avon по акції взяти. Якраз він тут два в одному, як зволожуючий крем і як гель, бальзамчик після гоління. Ну, воно якраз добре. Тут скільки тут? 100 мл. Дуже гарна річ. До речі, теж після гоління і чоловік, і якщо депіляцію чи щось таке ви теж робите, можна використовувати, просто що, звичайно, тут запах чоловічий такий. Ну, до речі, він досить делікатний. Є от такі чоловічі, ну, дуже сильно пахнуть, а це делікатно можна, якщо знімає подразнення, якщо у когось подразнення після депіляції, то у мене є таке, я використовую. Так, і у мене залишився подаруночок, який я виграла у Іринки на каналі IrvivoIra. Заходьте на канал, дивіться, вона завжди викладає актуальні цікаві відео, ділиться своїми теж покупочками різними, не тільки в плані там Oriflame чи Avon, взагалі там різні косметики, чи там догляд за домом різні засоби. Я дуже багато чого там дізналась у неї, теж у себе познаходила і якось використовую ці її поради. Ось, і вона завжди розігрує дуже гарні подарунки, насправді. Ну, любить вона <laughs> дарувати подарунки, дуже дякую тобі, Іра. Ось. І ми приймаємо участь, принаймні у нас така вже активна частина зібралася блогерів, дівчат, які приймають участь. І періодично кожен з нас щось виграє. Тобто шанс виграти є завжди. Ви приймаєте участь, головне. Ось я цього разу був огляд неї на замовлення Avon, і там був розіграш туші. Якраз у мене, до речі, туш майже там закінчилася, одна залишилася, і, напевно, я її подарую, тому що подарунок потрібно там людині зробити. Тому якраз мені дуже зручно, і я таку туш не користувалась, мені цікаво спробувати. Це якась теж новинка, з новинок. Феноменаль. Туш Феноменал.
Чорніше чорного, якраз те, що треба. Дуже гарно теж виглядає. Ну, зараз я нафарбована, але я потім зніму свій макіяж і зроблю огляд, саме як туш ця лягає. Ось, але щіточку можна подивитися, да? Відразу. О, тут силіконова, до речі. Зараз я не бачу, вам не видно, мабуть. Ось дивіться, тут силіконова щіточка така. Не знаю, видно вам, не видно. Тут у мене. Та ось невеличкі щетинки. І має гарно розділяти, я так думаю. Ну, спробую, вам покажу. Цікаво, дуже цікаво. <laughs> Дякую, Іринка. Такий подарунок гарний. Я її раніше гарні <laughs> вигравала. До речі, там колись я вигравала такий бірюзовий колір морської хвилі, такий гарний карандаш Avon, і він такий стійкий, я їм все літо використовувала, майже у мене такий в гардеробі є колір, дуже класно стрілки робить, і от він справді стійкий, нікуди не розмазується, нічого. Інші в мене всі, і в oriflame я брала ці олівці для очей, вже не беру. У мене вони не тримаються якось. Не знаю, може, у мене така тип шкіри, повік. Ну, в мене комбінована шкіра, схильна до жирності, то, відповідно, не завжди воно тримається там цілий день, вечір, ну, ввечері вже залишаються такі сліди. Від цього олівчика нічого не було. Ось. То я іще і поклала мені цукерочку. Дякую, цукерочку. Це ми до чаю. У мене там чай. Якраз я люблю. Так, ось це ми з вами подивились. Такий був мій огляд двох замовлень, плюс подаруночок. Якщо вас цікавить щось, пишіть коментарі. Хочете, підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить такий формат, да, про косметику. Ще планую, якщо буде така можливість, на жаль, у мене не було можливості знімати огляди. Була деякий час була зайнята, до того в мене був, ну, проблеми були такі особисті, ось, пов'язані з таким, ну, тут так вийшло, що втрата була близької людини, важко мені було <clears throat> щось знімати. Ось. І тому, кому цікаво, я ще планую робити огляд, коли буду замовлювати різні такі БАДи. Я використовую БАДи, в принципі, активно на iHerb. І за призначенням лікаря, і без цього. Ну, тобто, <clears throat> я трошки знаю, як підбирати, на що дивитися, бо маю освіту таку дотичну до медицини. Тому планую, що ще таке знімати, як тільки буде в мене можливість. І якщо вас цікавить, тоді підписуйтеся на канал. А так, дякую вам за огляд, дякую за відгуки. Відповідно, будь ласочка, приєднуйтеся, якщо вам цікаво, поділіться, що ви замовляли, або, можливо, у вас є власний досвід використання тих продуктів, які я показувала у своєму огляді. Ось так. Дякую за перегляд. Пока!